Так, сьогодні в нас двадцять третє січня. Е, прийшла на роботу, дивлюся на свої морозники. Деякі морознички такі от ще не дуже, хризантемки деякі проростають. От, деякі проростають морозники. Я їх на підвіконні тримаю. І ось так трішки е, хочу розпушити. Є така, наче цвіль зверху, і, і сухувата земелька. І я собі думаю, що я їх поливати не буду. У мене вдома є фітоспорин. Я розведу і приїду наступного разу з фітоспорином і зверху трошки побризкаю фітоспорином, щоб не було грибка цього зверху. От, більш-менш нічого морозники. Освободила на стілажі дві полиці. Поставлю гвоздику, щоб вона не мерзла нижче. Рослинки, які більш-менш бояться холоду, вище щось придумаю. Гвоздика, звісно, стидно показувати. Дельфініум, цей, що я купила, здається, в нього примерзли листочки. Але ж нам цікаві не скільки листочки, як корінчики. Дуже вболіваємо за них. Ось такі тут хризантемки. Нічогенькі такі. Да? Можна потихеньку вже навіть розсаджувати. Навіть розсаджувати, укорінювати можна пробувати. Я ось у дві штучки вже потихеньку пробую укорінювати. Ось така ситуація на підвіконні. Будлея добре стоїть, міскантус. Так. Е, їх треба розділити, порозсаджувати окремо. Буду цим займатися, тому що вони ось докупи змішаються. Тут взагалі чотири штуки зразу. І мені буде важко визначити, де яка. Ця взагалі ось тут зверху. В мене є бутилочка. Я посажу туди і прикидаю землею, щоб вона була повністю присипана. І буду вже потихеньку починати живцювати. Живцювати і підписувати. Ось, бачите? Ось це ж я, напевно, минулого разу її видьорнула, але треба був великий стакан.
Я згадала, що в мене вдома є ось такі засоби: фітоспорин і мікориза. З мікоризою хочу точно сказати, що я садила розсаду, пробувала, додавала її в ґрунт, і мені дуже сподобалось. Дуже класно для корінчика. Я буду сіяти квіти і перець, і обов'язково буду використовувати. У мене є дві пачки. І, е, значить, що в мене на роботі на землі зверху, наче така трішки не то пліснява, не то грибок якийсь, я застосую також цю мікоризу. Її можна в землю, можна посипати, поливати. Щось придумаю, ще не вирішила, як я буду справлятися з цією бідою. Можливо, на гвоздички я посиплю просто трішечки зверху, тому що поливати не дуже добре зараз, там прохолодно і буде перелив. Зверху можна і зверху розвести тут один грам чи два грама на літр води, спробувати розвести і ще зверху попшикати можна на цю земельку. От, але для корінця дуже суперово. От я згадала, що я додавала, так що ось так вирішимо ми нашу проблему із нашою цвіллю. Ще є фітоспорин, можна розвести, також пшикати, підливати, щось робити. Ось такі от методи. Так, можна буде зупинити, почитати. От, тож, квіточки будуть врятовані і будемо додавати в землю обов'язково, буду коли садити перці. Так що, отак от. Дякую, друзі, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і розказуйте, як ви справляєтеся з такими проблемами, як оце в мене. Всім до зустрічі!